Вітаю! Розглянемо прогноз на сімнадцяте травня з оракулу зміни. Перед нами карта «Прихід кохання». Сьогодні, дорогі друзі, багатьох з нас можливе знайомство особистого характеру. Швидше за все, ви матимете можливість побудувати сім'ю з громадянином іншої країни. Нині це вітається. Ну, можливо, з дитинства вже відчували любов до певної нації, до культури, відчували себе чужинцем серед своїх, немає зв'язку із землею, на якій народилися. У когось це може бути пов'язане з минулими вціленнями, а в інших це передбачення своєї долі та розуміння, що це призначено. Так, дорогі мої, бажано обговорювати, щоб ваш обранець був саме для серйозних стосунків, близький вам за духом чи долею. В іншому випадку ви зіткнетеся з партнером, в планах якого тільки розваги без серйозних намірів. Тому, дорогі мої, необхідно усвідомити серйозність цього вчинку. От такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту. Приймає магазин Таро Інкогніто, Жуковського, сімнадцять.